Так, в мене є гарячий чайник, підгузок і дві скляночки. І зараз протестуємо, скільки пари віддають підгузки. Взагалі для мене трохи дивна історія, коли вони мають віддавати ну хоча б щось. Тому що, як на мене, стільки пари, скільки є, стільки й має виходити. А скільки потрібно чекати? Так, ну от, кілька хвилин пройшло і ледве-ледве почав запотівати наш стаканчик. Але чому я кажу, що взагалі-то цей експеримент якийсь дивний. Давайте зараз оце трошки випаруємо, щоб у нас був просто стаканчик. І просто дивіться, як сильно він починає запотівати одразу. Там стає волого, він стає весь мокрий зсередини, тому що насправді пари тут набагато більше, аніж може пропустити підгузок. От і давайте думати, що коли в нас дитина в підгузку, оця вся волога, вона залишається під підгузком. І оце все постійно на дитині. Там змінюється температура, там стає класне середовище для того, щоб почали розвиватись усілякі хвороби. Чому це не окей? І як бути з тим, коли дитина без підгузку, поговоримо на марафоні.